Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Volkswagen Tiguan, 2-літровий TSI, 14 рік. Ось в такому гарному кольорі, досить гарні фари і також 16 радіус колес на зимовій гумі. У автомобіля 15 тисяч тому була заміна цепу ГРМ. Також ось такий у нас задній ряд, дверні карти. Досить просторий багажник має автомобіль. Давайте переглянемо, що позаду, що по задній частині, якраз таки таке пасажирський. Перейдемо до передньої частини автомобіля. Автомобіль оснащений обдувом переднього скла, підігрівом заднього скла, штатною мультимедією з підтримкою Bluetooth, підігріви дзеркал, електрорегулювання дзеркал, коробка перемикання автомат з варіантом спортивної їзди. Автомобіль має 180 тисяч пробігу, двохзонний клімат-контроль. Ну і ось такий от доволі непоганий салон. Тож, друзі, щоб придбати це авто, заїжджайте до нас на Сумську 2А. Купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або навіть кредит. Також зробимо вам тест-драйв.